Так, доброго дня. Сьогодні огляд по третьому гріну. Люди мене питали щодо термінів, щодо о, дерев. щодо... Коротше, багато питань. Давайте потихеньку вам буду їх всі розкривати. 에, і так, починаємо з самого головного, з дерев. Таті 4 дерева прийшлося все ж таки зняти. Я коли зняв відео, але його не виклав, воно було вертикальне в більшості для шорту. Якщо чесно, я його просто забув викласти про ті дерева, що ми їх все ж таки будемо прибирати. Ми за них дуже сильно боролися, але їх коріння було на метр вище, ніж ця дорога. Їх почалося прибрати. Прибігли сусіди, почали там визивати поліцію, чому їх зрізали ті дерева. Ну тобто то є наша територія, ми маємо право. Це не була територія міст. Це по-перше. По-друге, саме цікаво, що прибігли ті люди, на хати яких ці дерева були нахилені. Оце було саме смішно, тому що, ну самі розумієте, якби на них впало, все одно б ми були винуваті. Тут вже частину об'єму зняли, Ось звідси видно, який буде був великий перепад. Тобто дерева були ще вище, трішечки от на, рівні, на рівні верхньої частини ковша екскаватора, була верхня частина коріння цих дерев. Тому така історія. По деревах а, тих, от ті, що там далі знаходяться. Я думаю, що буде е, спробуємо їх зберегти, тому що там не така е, гірша ситуація, ніж з цими деревами. Ну але все ж таки там частково теж от ці дерева, які нахилені. Я думаю, що ми їх просто приберемо, щоб потім сусіди не прийшли до нас судитися, що на їх хату впало то дерево. Поїхали далі. Ну, з доброго, що можемо сказати, охрана працює. Я не зміг потрапити просто без ключа всередину, мені прийшлося проситись, використовуючи своє службове положення. Що у нас тут відбувається? Це у нас ще плитка, по-моєму, якась чи резинка вже. Ото я бачу резинка. Тут готуються, тут заливається. Фундаменти під лавочки, і після того, як лавочки вже встановлять тоді вже будемо класти тут резинку і робити <плес> пісочницю, тому що і треба буде їх підрізати. Бачите, лавочки вже приїхали, то вже теж трошечки помічне, як то кажуть. Ну і наскільки я знаю, ще не доклали плитку по всіх балконах, ще докладають. З плитичником така ж сама історія. Ну але потроху-потроху воно доробляється. Йдемо далі. З гарного теж були проведені збори. У нас так само пані Олена Пастернак веде ОСББ по Грінвудам. В даному випадку це третій Грінвуд. Вже вони тут повісили якісь об'яви. Ну, в основному я бачу тут поки що реклами, такої загальної інформації нема. Ми наклеїли такі буквочки, не знаю, сподобалися вони вам чи ні. Хотіли матові, потім знову поміняли на блиск. Ось така історія. Зараз пройду трошечки по паркінгу і потім перейду всередину, покажу вам 9-10 секцію. Паркінг готовий. Двері закриваються. Я не знаю, скільки автомобілів. раз Два бачу автомобілів, потім там ще третій якийсь стоїть. Та, там є третій автомобіль. Ну то Потихеньку люди вже починають користуватися. З плюсів тут менше палюки ніж на білому шоколаді. Тому що на білому шоколаді дорогу, яку повинна було зробити фруктова лея, вона так і не зробила, вони там судяться з містом. Коротше, свої ковники, як завжди, десь комусь зайві 5 мільйонів чи навпаки, В общем, така історія неприємна. Тут трошечки краще, тому що тут заїзд все ж таки в більшості з е, асфальту, тому не так сильно наноситься. Попри тому, що все ж таки вважається, що тут ще йде будова, тут не так грязно, як в нашому е, білому шоколаді. Ну, так само вже на місці. Всі яшечки на місці, все працює, ліфти працюють. Ну, в принципі, тільки поприбирати треба, але я так розумію, вони не так часто прибирають на цих об'єктах. Ну тому ось так. Ладно, переходимо до 9-10 секції. Так само вже на третьому Грінвуді, як і на парксайді, історія така ж сама, що ми відокремили будову від. В першої черги, тобто фізично можна людям вже жити. Оце відкриті, відкрита частина сюди назовні вже потроху додає вартості нашим комерціям. Ну, але переходимо далі до наступних об'єктів. До речі, забув сказати про паркінги. Тут вздовж зробимо повздовжні паркінги. Їх не буде багато, я не знаю, 8 чи 7 їх десь штук буде, але трошечки легше буде вже з паркуванням. Бо паркування саме тут у нас є великою проблемою. Вивезли ми то сміття, яке ми собі дозволяли людям скидати сюди з ремонтів, зараз вже треба самостійно вивозити, тому тут була така велика куча, більшість стінки якісь були, там потім ці стяжки, все таке інше. По монолітниках на третьому Грінвуді. Я тоді, коли не пам'ятаю, місяця-три назад казав, як тут гарно, як тут це швидко, я, короче, Наврочив. Після той бригади, яку у нас переманили на сусідню будову, прийшла інша. І та якраз теж підпала під 18-22. З шести хлопців. Гарна бригада, така швиденька повинна була бути. З шести хлопців, четверо поїхали. Але <кхм> пошуки не припиняються. По суті, зараз для того, щоб стартувати, треба 5-6 людей для того, щоб. Їх завести на об'єкт, тому поки ми ніяких дій не проводимо, тому що нема сенсу е цьому крановщику працювати через те, що ну, він, він не буде завантажений, а людині треба за годину кожну платити. Так, давайте я вам потих, потихеньку буду розповідати, що тут як. Зайшов е я -е, з іншої сторони, через те, що все ж таки. Будова у нас відокремлена. Я швиденько по кожній секції щось зможу розповім. По суті, 12 і 11 просто чекають накладочників, які зараз працюють. Завершили вже практично 9, там на другому поверсі щось залишилось, і вже перейшли на другий поверх 10-ї. Так само, що чекаємо, деякі бригади звільняються в більшості. Така ситуація склала, що. Більшість бригад, на які ми маємо надію, вони приходять десь через місяць. Ті ж самі там сюди монолітники, ті ж самі кладочники. Ті, що зараз є, їх дійсності вистачає тільки там, на 9-10, не вистачає на 11-12. Ми зараз будемо шукати ще кладку на 11-12, тому що, по суті, моноліт 5-8, він, ті хлопці, які тут працювали, зробили величезний об'єм роботи і, і залишились, якщо чесно, саме солодке, тому що тут. Типовий поверх, нічого складного, залив колони, поставив плиту, заробив гроші, потратив гроші. Тому 11-12 поки, поки немає людей, які можуть працювати на ній, чекають, коли завершиться 9-10. По 9-10 вже з наступного тижня заходять хлопці компанія Оазис. Заходи на опалення, воду. А вони будуть там грибінки всі ці робити. Ну, коротше, оце все діло. Вони, по-моєму, і тут теж робили. На 4-му рівні теж вони робили. А, от а, Завершили всі перегородки, крім по-моєму другого поверху, але там залишилось дуже мало. Тому я зараз швиденько зайду в 10-ту, покажу, що тут вже працюють. Так, пішли ми. Щось там працює. А, там у нас цех спеціальний. В якому там фарбують щось таке роблять огородження. Вречу, використовуємо будову по максимуму, як тільки це можливо. Так, пішли на сходову. Зараз зайду на другий поверх, просто покажу. По 9 10 там нема поки що показувати. В принципі, там перегородки, я просто кажу, повірте на слово. Вони якраз з протилежної сторони робились. Тут з цієї сторони буде видно, що вони з цієї сторони роблять це таке саме. Ну, а сюди, от другий поверх. Зараз подивимось, я думаю, десь направо вкладка. Так. Тільки подали, щось не бачу. Друге, може це третє молося. А, це ж перше поверх, я забуваю. Тут це ниж, нижній то цокільний. Нижній тот цокільний, пішло вище. Так, ось. Вони і казали, що тільки сьогодні зайшли. Я бачу, порозмічали. Ще свіжі. Порозмічали вже, почали з цієї більшої квартири. І, мабуть, так по колу, по колу, по колу. Коротше, кладка зайшла. Звідси покажу, що там з тої сторони кладка вже завершена. Бо більшості кладки якраз не вистачало з цієї сторони. Тут прийомні площадки, зараз тільки вікна доставлять. Нагадую, тут у нас рехау. А, найближчим часом скажемо, чи буде хау в 11-12. Тому очікуйте інформації. Ну і нагадую, що вже в цих секціях у нас перегородки між квартирами та між квартирою і коридором вже йдуть з цегли, що одразу покращило ситуацію по звукоізоляції. Так, і тепер завершу це швиденько роботами по паркінгу. Зараз я вам на нього забіжу. І по третьому Грінвуду, незважаючи на те, що особливо нема що показувати, все одно погляд свій завершую. І завершую, я буду, завершувати я буду по термінах. По термінах, саме 9-10 секція, вони перетікають десь орієнтовно на квітень травень. Е, хотілося б сказати, що тільки на 3 місяці, але є проблема пов'язана з тим, що фасадчики от вони вже заходять з. По-моєму, чуть приніс з сьогоднішнього дня вони повинні були заходити десь з якоїсь сторони ставати. Я не впевнений, що це вже відбулося, тому що, типу, п'ятниця, що то робити з п'ятниці починати. Але мені казав керівник підрядника, що вони нібито сьогодні повинні були вже заходити. Вони там позавершували е ті захватки, які є, вже поч поч повинні були виставляти рештування під, е е під фасад. І фасад, як би ми не старалися, вважаючи на проблему з людьми, я думаю, що його менше 9 місяців, плюс погода, зима, ніяк не зробиш. Тому це квітень травень. 11-12 перетікає на кінець року. А 5-8, в залежності від того, як зміниться ситуація, поки що перший квартал 27-го року. Поки так. А насправді. Там у нас позиція дуже сильна в плані того, що якби з'явилися робочі руки, воно дуже швидко би розрішилося. Тому що А, і гроші є, Б. Вирішені всі питання по е, мережах. У нас всі мережі фактично є на місці. Е, скоро буде інформація, коли ми завершимо підключення всіх наших будов в Брюховичах до електрики постійної, тому теж буде такий приємний. Приємний бонус під кінець року, я про це обов'язково всім розкажу. Це стосується всіх і третього, і четвертого. Там вони по черзі, але все одно. Так, дивіться, це вирили е, під паркінг, оце нуль паркінга. Єдине, бачите, там яма. Там треба зробити заміщення ґрунта, тому що там був колишній підвал, то треба то все буде засипати, затрамбувати. Тут у нас е, така розтверкова стрічка, стрічковий фундамент з колонами, на яких ми будемо піднімати е, цей паркінг. Зверху буде. Спортивний і дитячий майданчик, ну точно дитячі десь справа. Тут спорт так само, як ми зробили на білому шоколаді. На білому шоколаді ми допустили серйозну помилку, тому що створивши якісний спортивний майданчик, ми створили там гурток волейболістів, які вважають, що через те, що вони займаються спортом, вони можуть це робити а, тільки вони, коли вони захочуть, і Б досить шумно до 22-ї години. І деякі люди, які мають вікна в ту сторону, а там відстань десь не знаю, Метрів 8-9 до волейбольної площадки, то є трошки неприємно. Тут відстань досить велика, і саме головне тут нема колодця, в якому той, той шум зберігається, тому там ситуація трошечки легша. Тому ми вже тут врахували, і тепер в жодному з своїх комплексів таких якісних спортивних майданчиків на сьогоднішній момент на білому шоколаді найякісніший спортивний майданчик серед усіх житлових комплексів Львова. Хто тобто, там, що не казав, Співвідношення кількості квадратів до, дня. до, як... до якості Коротше, до грошей, які вкладені в спорт. На сьогоднішній момент у нашої компанії найвище, особливо на проєкті Білий Шоколад. Ну, а, Бабуть, всю інформацію, яку люди хотіли почути, вони почули, незалежно від того, чи вона їх здивувала, чи дала надію, чи навпаки. В будь-якому разі, ми все одно рухаємось тільки вперед. Інших варіантів у нас немає. На сьогоднішній момент наша компанія е шкіри лізе для того, щоб виконати свої зобов'язання, навіть якщо ці зобов'язання вже фактично протерміновані. Все, всім гарного дня, всім вогня, всім щастя, здоров'я, слухняних діточок. Ну і е всім нам е терпіння. Все, до побачення.